На іншому кінці Києва теж було неспокійно. Поки одні патрульні складали протокол і з'ясовували причини аварії, інші переслідували невідомих на викраденому Форді, в якому ще й перебувала заручниця. Більше про неймовірну гонитву та її результат розкаже Володимир Мельник.
Столичний Виноградар. Тут на вулиці Косенка завершилася шалена гонитва. За годину до цього на вулиці Корольова, це Борщагівка, приблизно двадцять кілометрів звідси, двоє зловмисників захопили авто. Водійку викинули з-за керма і чкурнули на Форді «Фокус», прихопивши з собою пасажирку. Поліція сіла на хвіст розбійникам. Ті на площі Шевченка викинули з авто заручницю і гайнули звивистою дорогою сюди.
На даний час мені не дозволили, щоб хтось сюди проходив. Проводяться слідчі дії.
У темряві видно силуети розбитих машин і пожвавлений рух. За заслін патрульних безперервно проходять правоохоронці. Їх вже кілька десятків. Там метрів за двісті знаходиться затриманий автомобіль. Сюди з'їхалися принаймні вісім поліцейських екіпажів і більше десятка слідчих. Що наразі відбувається на місці події, невідомо. Журналістів і просто перехожих туди не допускають. Так минає півтори години. У змерзлих журналістів виникають підозри, поліція щось приховує від загалу. І мимоволі спливають у пам'яті нещодавні події у Княжичах. Несподівано копи дають добро на прохід. Форд викрадачі спрямували у лоб поліційному туксону, спробувавши об'їхати його ліворуч по снігу. Від удару один злочинець знепритомнів, інший кинувся навтьоки.
Ми вибігли з автомобіля, побігли за злочинцем, так як знаючи свою територію. Він побіг у всі кооперативи, де дома, бачите, розташовані. Я сюди побіг, а водій забіг з арки. Ну, там тупік, йому не було куди дітися.
Ну, їх двоє було. Чинив спротив під час Довелось затримувати, використовувати
Да, зчинив. Ну, под... Да, застосовували наручники, ну, фізичну силу, як скрутили руки, оділи наручники, да й.
ну, зброю.
Ні, зброю не застосовували.
Обидва, двадцятип'яти і тридцятисемирічні чоловіки, мали кримінальний досвід. Старший, зокрема, відсидів тринадцять років. Тепер, маючи дружину і трьох дітей, з минулим не зав'язав. Допоміг швидко відстежити рух крадіїв маячок, встановлений на орендованій фірмою машині.
Мы по маячку выследили это все через э, компанию, которому, которой арендовали машину.
А була попытка ограбления водительницы?
А, нет, выкинули просто.
Як розповіли затримані, метою викрадення, а по суті розбою, стало замовлення на двигун Форда. Недовго думаючи, злодюжки вирішили добути його саме так. Поведінка затриманих неадекватна, проте підозра на алкоголь не підтвердилась. Драгер показав нулі.
Їх чекає і наркоекспертиза. В будь-якому разі обидва нахапали статей, як собака бліх. Слідчі прогнозують вирок суду, цитуючи знаменитого капітана Жеглова. «По десяточке вам, граждане, на душу населения».